Про
Коли час назад, півчаса назад.
Ну, 5 хвилин назад приклад навели, що узаконення закону, який фактично вважається гріховним в Голландії, я маю приклад я про Голландію, узаконення наркотичної дози, яка була узаконена, це привело в країні до того, що мафія наркодільців і кількість вживання наркотиків просто різко знизилася. Кількість учотів наркоманів держава має повний контроль. Людина, яка підписується під тим, дозу має отримати людина, яка підписується під заявкою, що вона своє готова вільно вибрати, що вона готова травитися, і їй видається доза. І вона може з справкою піти в аптеці купити наркотичні ці. Кількість цих людей обліковується, їх ніхто не переслідує, і, в принципі, торговля на наркотиках щезла, кримінал щез. Держава повністю контролює, і цих людей контролює, і контролює кількість вживання.
Ну, дивися, прийняття на державному рівні, да, продавати алкоголь. Чи знизило це споживання?
Ну, це ж зовсім по іншій системі. І, ну, на що ти порівнюєш зовсім інші?
Був сухий, зачекайте, був сухий період, сухий закон, да? І що ми побачили?
Ну, ти порівнюєш це, ти чула, що Віталій написав?
Ні, там було збільшення, до речі.
А ти прирівнюєш по такій же схемі, це якби просто сказали наркоділерам, торгуйте де хочете, скільки хочете. Оце було б адекватне порівняння, ну, рівноцільне, рівнозначне. А тут же зовсім інша система.
Ну тут зачекай.
Дивись, якби дивись, з алкоголем ситуацію можна було порівняти однаково.
Якщо людина хоче приймати наркотики.
Якби в державі сказали, так, такі самі, якщо ви вживаєте алкоголь, у вас будуть проблеми з роботою, зо всім. Його будемо роздавати безкоштовно, умовно кажучи. Да? Якщо когось зловимо, ти будеш сидіти відробляти. Да?
Кого зловимо, якщо хтось торгує?
Нап'ється, п'яного.
Не п'ється п'яного, ні, а держава роздає безкоштовно.
А.
Але на роботу ти приходиш, якщо ти тверезий, ну тобі не платять, ну так казати. Скільки людей, будемо так казати, який час це б трималося? Чому я так кажу? Тому що в ісламських державах, ти ж знаєш, алкоголь заборонено. Чому заборонено? Бо хто напився, його вб'ють. Тому вони не п'ють.
Ні, ну там релігійні.
І зразу реалізується питання споживання. Тобто людина не споживає, тому що її вб'ють.
Ну, то це не той мотив, якщо нас <laughs> цікавить.
Тому питання, воно правильно, не той мотив. Є інший мотив, як дозволити, да? Да, держава не дозволила.
Легалізувати.
Да, що не безкоштовно, щоб лилося рікою, але за це покарання буде.
Ну, наслідки.
Як наслідки. От і все.
Ну, да.
От я не можу понять, які наслідки.
Питання. Питання, алкогольна мафія, спиртзаводи заробляли би? Ні, вони б збанкрутіли би.
Ну, наслідки, ти прийшов п'яний на роботу, штраф, або не заплатив, не пустили на роботу.
Їх не стало б.
Ну, і ти розумієш, що ти з голоду так помреш, якщо будеш так далі.
Ну, у нас не врегульовано. Ну, ти порівняла, я ж говорю, зовсім різні системи.
Підхід.
Там повністю все підконтрольно, і людей база, виходить, тобі зразу є. Хто отримує ці там рецепти, не рецепти, не знаю.
Угу.
І хто продає, це контролюється. А у нас з алкоголем що, щось контролюється? Хто у нас що контролює з алкоголем? Ну, ти ж розумієш, що не контролюється. Ну, це вже не порівнювано, не можна це порівнювати.
Прибутки хто отримує з чого?
Ну, це як і зі зброєю. Дозвіл на зброю зменшує злочини, да?
Да, от точно так.
Злочинність.
Так само.
Ну, то ж саме тоді і з ЛГБТ, що ми говоримо, да?
Да, от в тому той прикол, Саша, що це християни не можуть ніяк сприйняти.
Ну, а
Що у них не вийде стримати.
Оце матриця не міняється.
проституція? Ну, а проституція?
Так само. Отак само вона йде, перевертається через час, але проституція зовсім інше питання.
Ні-ні-ні-ні-ні. Окрема тема. От нам треба підготуватися.
І окремо.
<laughs> Це надовго просто. Да, там проституція разом з порнографією треба розглядати, але окремо.
Просто що мені здається, що, дивіться, взяти наркотики, да, і алкоголь. А наркотики є такі, що достатньо один раз вжити, і ти вже без нього не можеш, у тебе вже йдуть ломки і тому подібне. Якщо брати алкоголь, да, то в принципі людина може раз випити і більше не пити, скажімо так. Наслідки різні. І тут дійсно, якщо на державному рівні дозволяти приймати наркотики, от мені цікаво, як же воно в них спрацювало, що людина, що менше стало наркоманів. За рахунок чого?
Ну так ти, коли ти продаєш наркотик, ти зацікавлений, щоб були клієнти.
<laughs>
Ти пропонуєш безкоштовно, підсаджуєш,
А,
Першу
підсаджуєш, підсаджуєш, рекламуєш.
підсаджуєш. Ага.
Ну, а тут ти собі хочеш, іди.
Тут треба почекати, коли поумирають ті, хто вже підсіли, скажімо так. Ну, може буде якась кількість триматися постійно, але вона буде менша, ніж якби це була от така сеть, коли навмисно розгалужують.
Ага. А тих, хто
Ну, це грубо звучить, ну.
продавав поки до закону.
Вони щезають, вони щезають.
Чому?
Ну, смисла
Ну нема зараз.
<laughs>
нема.
Ти
Нема.
А смисл
продаєш дорого.
Прибутку нема.
чуваку щось десь красти чи якісь гроші більше не зароблять, це ж ну, набивання ціни, коли ти можеш піти і отримати.
Прибутку нема. Безкоштовно.
Ти продаєш дорого, а в аптеці майже безкоштовно.
Безкоштовно, ну да.
От куди піде?
До кого підеш?
Да, до кого піде наркоман?
Дилери просто, ну, їм не інтересно цим займатися. Це
Ішли в іншу країну.
В іншу країну втекли.
Або в інший такий сферу.
Бізнес, да.
<laughs> Да. Да.
Вот і все.
Ну да, так і виходить з ЛГБТ. Стримати, ну, дійсно, християнам нереально це. А люди, ну, просто що є страх, що от всі стануть, отакі наші діти всі спортяться і стануть такими.
Ну, Голландія підтвердила, що всі наркоманами не стали.
Ні, і у нас же вже є статистика з одностатевими шлюбами, діти, ну, там, виростають вони, там, які вподобання.
Ну, і про...
Уже ж є, ми можемо вже щось вивчити.
Ну і тут питання знову питання шлюбів, да, я ж там навів.
І в більшості гетеро виростають.
Ми ж читали. Шлюб – це закон, який це. І ми зразу починають в церкві шлюб перевертати в сексуальні відносини.
Ну, сім'я, тут як вона не жаль.
Тобто, іноді, чому за кордоном ЛГБТ узаконюють іменно шлюб, да? У них навіть може і не бути там сексуальних відносин. Вони живуть і спільне домогосподарство ведуть, да? Умовно кажучи, живуть спільно. І коли хтось помер, або що, передається внаслідок майнові права і все в спадок, так? Тобто вони там, у них це право власності або частна собственность, да? Вони цим займаються. У них оце іменно велике питання, щоб воно було, майнові права переходили, інтелектуальна власність, коли вони спільно щось роблять. А питання от іменно якихось оцих, що тут закидують з Москві, сексуальних відносин, іменно, які у вас проходять ці акти, <laughs> там це на іншому щаблі.
Ну, от мені цікаво, зараз оця реклама гомосексуалістів і там лесбіянство, в усіх серіалах, у усіх фільмах обов'язково має бути там якісь персонажі. Наскільки воно впливає, от цікаво, на західних країнах, збільшується кількість?
Ну дивись, плювалися. От останній серіал, наприклад, «Один із нас». Може, там ви не чули, да?
Український?
Ну, це
Ні, американський серіал,
Ні,
фантастичний.
один фактично, «Один із нас».
Ну так.
Цілу серію було посвящена оцим відносинам. Всі заплювали цю серію, просто сказали: треш, повний ге. Ну.
Ну, всі це не всі.
Коментарі, тобто рейтинги, є рейтинги, які збираються.
Хорошо, ну зато, ну дивіться, тут получається,
І тут виходить, що люди навпаки, тобто вони починають це впихувати, у людей починається відразу, ну,
Дратувати починає.
Це у дорослих людей, Віталій.
дратувати. І воно потім.
Таня, ну якщо у дитини є запит, вона це зробить тихо. Ну якщо в неї вже цей запит є, ну вона це зробить. Або вона буде все життя мучитися над тим, що вона цього не зробила. Ну проблему це не вирішує.
Справа в тому, що дивись, такий от період віковий, от іменно підлітковий, Він чим складний, що йдуть емоційні перепади, йде пошук, хто я, що мені подобається, який я. І от коли йде посил, да, що от дивіться, отак як було, це вже пережитки прошлого, зараз от дивіться, краще без кордонів, тра-та-та. І людина, дитина
Ну це ж не то, що дитина виросла на Марсі, і от вона така в цих гормонах сіла і їй перед телеком втюхують. Вона ж бачила кучу, вона бачила, ну ми ж завжди про це говоримо. Вона бачила маму і папу, навірно, дуже щасливу сім'ю, сусідів, хрещених, бабушку з дідушкою.
дуже щаслива.
І всі такі щасливі, що капець. <laughs> Понимаєш?
Ну, то сам інститут сім'ї.
І потім, блін,
Ну да,
Таку рекламу дає, що
це ці геї!
тут над цим працювати, да.
От із-за цієї серії все пішло не так. Ну, ти ж, ну, понимаєш?
Ну, воно зовсім, коли в сім'ї алкоголіків, умовно кажучи, дитину папа лупасить, да, постійно. Ну він каже, ну, дівчинка каже, ніколи я не хочу таких чоловіків, не хочу я женитися ніколи. Щоб мене оце лупасив він потім. І все.
Ну, реально просто бояться, да.
І потім вона починається, а все-таки хочу жити в суспільстві, ну якби вести домогосподарство, ну, є желання не бути одному, да, наприклад. Знаходить вона іншу дівчину, да, вони ведуть спільне умовно, домогосподарство, да?
Знайдуть собі подружку та й будуть жити спокійно.
Живуть дві подружжя, я умовно кажу, да?
Мгм.
І вона той жах, коли папа лупасив, не бачить. І питання, хто винний?
Мгм.
Фільм чи сім'я алкоголіків кацапського пошибу, які впроваджуються? Чому? Чому кажуть, що в Росії насильство велике? Да воно у них споконвічно йде. Чоловік, якщо не напився, це не чоловік.
Якщо не ударив, то це не чоловік.
Да.
не відсидів, не чоловік.
А жінка не хоче йому давати, бо він алкоголік, він її б'є, щоб знасилувати. І постійно. І вона потім постійно ходить синя і насилована. І вона приходить і боїться, тремтить, бо зараз з кулака получить в лице. Бо вона не дає йому. І це постійно в Росії.
Я так.
І вони це закладують в своїх телеканалах, передачах постійно. І кажуть, це нормально. Це нормально.
Ну да, ці ментовські всякі серіали, це ужас.
В чому нормально? В чому це нормально?
Причина, коротше, зовсім не там, да?
Вони насилують жінок по-нормальному, а потім сміються з ЛГБТ.
Боже, я реально помню, серія це «Менти» була, от помниш серіал цей «Менти»?
Ага.
Що жінка тим приходила якусь заяву, типу, писала, це, що чоловік зґвалтував. І вони реально, це, ну я прям помню, що це вже мала була, цей серіал дивилась. І що вони сміялись, типа, як це, типа, чоловік може зґвалтувати. Ну, типа, це, типа, іди час не забирай.
Законні стосунки, що значить?
Да. І
Має право.
Узаконені.
це чисто так от по ходу серії висміяли, і все. Я пам'ятаю, мені так страшно було. <laughs> Ну, маленька була, ну мені так, ну, я цей епізод, він мені так запомнився.
Так ні, так в них це сидить внутрі.
Так просто, що герої та
Сім'я кабала.
Це в них внутрі сидить.
позитивні, ну, це не то, що якихось чмарей висміяли, це Головні герої серіалу, вони хороші, типу, вони захищають
Да.
Типа хороші.
людей. Да. Ну, типу, якась притрушена прийшла, оце таке щось, коротше, отмочила і пішла.
Типа зразок.
<laughs> Ну, от якось так це було.
Ну, то що чуємо от зараз в цих перехватах, да, перехопленнях розмов
Ужас.
Ну воно ж таке, Саш.
телефонних. Мама з сином, мат на мать і таке
Да.
Ну чому? Бо воно таке, отак воно і є.
воно.
Ну, тобто,
І ми кажемо, жінка в них нещасна, задоволення немає. Та яке задоволення, коли лупасить кожний раз?
ну да, вже хватить лупасить, пожалуйста. Цього, ну да, тут мова не про, ніхто ж не говорить, що мають бути одностатеві шлюби. Ну просто щоб це розуміли, бо завжди така реакція, наче, ну, типу, як ти уговарюєш, да, що це
Відстоюю, да.
Нормально.
нормально, да. Нормально, ну, дати людині вибір, раз вона вже опинилась в цьому стані, раз вона вже у неї склалось в голові, що вона не може бути там з чоловіком, жінка, чи чоловік у нього, що він не може бути з жінкою, ну ти його зараз не переробиш. І ти йому не указ. Ну, не знаю, ну ти не дав тобі Бог таких повноважень.
Тим більше вони двоє приймають рішення. Вони ж не насильно, їх же ж не заставляють.
Да, це дві дорослі людини. Оце коли з педофілією порівнюють, це просто така маніпуляція, ну це чисто маніпулятивний хід.
Да, згоден.
Тому що то дитина, це як можна порівнювати?
То насильство.
А це дві дорослі людини, які вирішують. І тут зовсім інша історія. Мені от здається, що серед, ну якщо там не тільки про мрачні такі якісь ситуації, мені здається, що серед от фемінізму європейського, от мені здається, що от лесбіянство може було із-за того, що знов таки оцей такий стан одиночества, ну чоловіки ж не всі підтримували жінок.
Ні, тут
Да, згоден, так і було.
Ну реально, і ти остаєшся одна в цьому всьому. І ну кучкувались, групувались.
Так ми
Ну це ненормально, це від цих
ж
наслідки.
ненормальних обставин.
подивилися, ми якраз подивилися сюжет.
Наслідки.
Да.
Я ж скинув там сюжет 10 хвилин.
Ну, то есть вони образовані, да, але їм хочеться стосунків, вони одна одну понімають і так далі.
Ні, ну це ж не значить, що всі жінки, які вирішили бути самотніми, ставали лесбіянками і тому
Не
Так в тому
подібне.
всі, звісно, не значить, Таня.
то і суть.
Ну ті, які рішили і лесбіянками стати, і якось вони вже це там обіграли, ну ми не вправі їх за це засуджувати. Ми, ну, не були в їхньому житті, в їхній шкурі і так далі.
Просто щоб це не преподносило, знаєте, як буває там от, що от шлюби нетрадиційні, вони кращі за традиційні. Тому що мама маму не б'є, не п'є і тому подібне. Папа папу не б'є і тому подібне.
Що значить? Ну, якщо вони не б'ють, то вони молодці, вони як люди кращі.
Ну це не значить, що із-за того, що вони в такому
Таня, якщо це правда.
Ну це не сім'я, це...
шлюбі, із-за цього краще.
Так в тому то й суть, що це підміна знову
Я тебе не буду брати.
Ну так, да, це знову маніпуляція.
маніпуляція. Не сім'я така краща, а кращі іменно ці люди конкретні, а не сам принцип стосунків.
Люди кращі.
Я думаю, що можуть побитися і ті, і ті.
Краще в якому плані? Що значить краще?
Етичніші, духовніші, моральніші, кращі.
Якщо людина зроду не підніме там руку один на одного, чи ну, у неї нема, щоб да,
Образити.
Ну, тут слово духовніше трошечки, що ти вкладаєш в це слово?
принизити. Ну, я от все вкладаю.
Ні, от що саме ти вкладаєш в слово духовність?
Якісь моральні
Ну,
Моральність.
цінності, розуміння.
моральність, любов, даже любов,
Тому що, наприклад, духовність для одного це молитва з
Да, відчуття
Відчуття
Богом, це
страдання.
справедливості.
спілкування з Богом.
Відчуття справедливості, розуміння, що таке любов, а Бог є любов. От оці жінки ближчі до Бога, от я так і думаю, да, ніж ті, хто з гетеросексуальних родин ходять в церкву, покаялись і прийняли водне хрещення.
Це при тому, що Бог сказав, що чоловік і жінка має бути в парі. От.
Бог багато чого сказав.
Мар'яна каже, що відносин, будемо так казати,
Гетеросексуальна родина не менше косячить, ніж гомосексуальна. Просто в другому плані.
якщо є гріх, наприклад, в сексуальній відносини, це їхній гріх. Але в інших стосунках, я розумію
Є інші гріхи.
Да.
Мар'яни, в неї більше Божих поступків, чим в тих людей, які мають гетеросексуальні відносини в сім'ях.
Да.
Просто сексуальний гріх, він більше підноситься, ніж всі
Вип'ячений
Всі
інші, да?
да.
інші.
Да.
Ну, то про що ми говорили, да?
Угу.
Мар'яна часто говорила, то, що висновок можна зробити такий, що коли дитина виховується в здоровій, нормальній сім'ї, в неї буде як приклад здоровий і імунітет від всіх цих гомосексуальних.
Да. Не треба буде шукати чогось іншого.
Не треба буде...
Маючи машину найкрутішу, останню там Тесла чи щось, вона не буде сідати в той Запорожець, який ледве
Да.
Якщо в неї фізично все так, як створив Бог, якщо
рухається.
Да.
для неї психологічно, ну все сходиться, то ну якого їй щось обмежувати?
Ну, щось.
<laughs> Ну на що це робити? Воно не поміститься ні в голову, ні в душу, нікуди.
До речі, замітьте, 5 тисяч років назад, ну, от, якщо гомосексуальний рух він йшов, і казали цих, то лесбійський рух пішов в останній момент, років 150, коли фемінізм. Розумієте, да?
Всьому винні жінки.
Тікай.
Да не то, що війні, тому що свобода, вибір появився.
Ні, давай, не треба вискакувати.
От, значить, не треба давати було жінки вибір, щоб не з'явився
У них вибору не було навіть.
В смислі вибір появився?
цей рух.
А, що типа з'явились феміністки?
Ні, ну я жартую, щоб ніхто не подумав.
<laughs>
Ні, ну
<laughs> Я маю на увазі це.
Свобода з'явилася.
Слухайте, давайте будемо це молитись.
да, да.
Тань.
Так, до чого ми дійшли?
Що сім'я має бути здорова, побудована на Божих принципах, і чоловік
Що?
Не треба.
має любити так, як це Бог нас навчає жінку, більше за самого себе готовий віддати себе за дружину, да? А дружина має, ну, коритися.
Так само.
Коритися?
Куритися знов.
Коритися, ну в якому плані коритися?
От хороше питання насчет поважати, не коритися,
Добре,
Добре,
Ні, ну це
поважати,
поважати.
слово зараз,
окей.
поважаю.
Да,
да, так
Поважати.
поважати.
сприймається.
Якщо чоловік любить дружину, для неї не проблема поважати свого чоловіка.
Не, вообще.
О, да.
Це як автомат
Да.
А коли
виконує.
Мені щось коритися, це все.
дружина поважає чоловіка, йому просто любити свою дружину.
Це нема особистості, це просто слуга.
Да. Все, вимикай, будемо молитись.
Ну і закони, не завжди гріховний закон Його приносить гріховні наслідки, як деякі в суспільстві кажуть.
Ні, ну просто скільки він гріховний, тут питання, якщо дається свобода. Оце те, що я питала, відповіді не отримала. Що важливіше? Свобода, ну це треба розуміти, на що ти посягаєш, вообще, що да, стан свободи, чи ну, хто з ким спить, ну, що, тому що ну, ми в гріховному світі живемо, по-любому ми щось нарушаємо.
В законі.
Ну, ми ще не доросли.
Якщо дивитися на Едемський сад, то свобода в
Тобто виходить, що дозвіл
Да, да. Раз Бог дав свободу, ну
То
зброї йде на
вибачте.
хто такі люди, щоб обмежувати?
користь. Хоча зброя це зло, зброя це зло, вбивати зло.
Ну да, а ми умніші.
Але дозвіл державою зброї іноді на користь. Як і контроль держави над наркоманією, це теж дозвіл, це зло, наприклад, наркоманія, але це.
Нам теж. Ну, це не стосується проституції і
<laughs>
Ну, на це ми поговоримо.
порнографії.